Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі наші глядачі. Я є пастором церкви ЦАРСТВО БОЖЕ, мене звуть Олександр Рудинець. І, очевидно, ви знаєте таку церкву, і в регіонах вони є у нас, в райцентрах, і є в багатьох областях України. І у нас в Луцьку ми будуємо великий гарний храм, який буде окрасою міста біля центрального автовокзалу. І якщо хтось бував на наших служіннях, ви, очевидно, звернули увагу на неординарний спосіб поведінки, на неординарний формат, який є у нас. Ми танцюємо в церкві, ми радіємо, дітки у нас плескають долоні всі і стрибають, і це така атмосфера неповторної радості, і люди щасливі, і люди радіють, і люди вільні, не закомплексовані, не затиснені ні в які лищата, і їм добре. І нас, українським менталітетом, що церква – це є щось таке понуре, щось таке страшне, де ти весь час винний, де ти весь час мусиш гірко каятись і плакати, і, і тільки мати оце почуття пригніченості, вини і такої придушеності, страху. Звичайно, дивує. Але я проїхав, ну, вже пів, пів світа точно. І скажу вам, що таких церков, як наша, більше в світі. Чому? Адже питання, чому є і у вас, і в нас. Чому ми так робимо? Чому ми так робимо? Мудрі, мудрі, розумні люди. Чому, ви спитаєте, чому вони так роблять? Я хочу дати вам відповідь сьогодні, адже наша програма називається «Відкрита Біблія». А в Біблії написано, Послання до Солунян перше, пише апостол Павло в останніх віршах в п'ятому розділі. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, все досліджуючи, тримайтесь доброго і стережіться лихого в всякому вигляді. Річ у тім, що Бог є Богом радості. І церква наша, і мої послання, і проповіді всіх наших служінь несе Бога радості, не Бога кари, а Бога батька, який любить своїх діток, розуміє своїх діток. І які б були неслухняні мої діти, що б вони не зробили паскудного такого лихого, коли мене не було вдома, коли я приїжджаю, вони, побоюючись за свою поведінку, все-таки з радістю біжать і виснуть мені на шиї і цілують мене, тому що вони люблять мене. І яких би вони не очікували прочуханів чи зауважень від мене, м'яко кажучи, все рівно я їх теж люблю, і вони про це знають. І радість більша винуватості. І Біблія скрізь несе це послання радості, послання любові батька до своїх дітей. Тут написано, що ми маємо дякувати за все. Чому ми маємо радіти? В радощі завжди є причина. Якщо це радість без причини, то це навіює на думку, що з людиною не все гаразд. Яка причина радості християнської в нас, носіїв цієї радості? Тому що ми вдячні нашому Богові. Подяку складайте за все, говорить наступний вірш. Чи думали ви про таке, що треба за все дякувати? За все добре – це очевидно, а за недобре? Чи дякуємо ми за недобрі, неприємні випади, вчинки, випадки, дії, рухи щодо нас? Мабуть, ніхто за це не дякує. Але Бог каже, за все дякуйте. Що це за феномен мислення? Що це за життєва позиція, коли треба за все дякувати? За горе, за хворобу, за біду. Ми не дякуємо Богу за, за горе, чи за біду, чи за хворобу. Бо Бог цього не дає нікому. Амінь. Знайте, що від Бога зла ніколи нема для вас. Біблія каже, що все на добро для нас. Але незгоди приходять. Але ми у цих випадках, коли, коли ми потрапили в халепу, ми дякуємо за цю халепу і за те, що є у нас Господь, який дає нам силу і вихід, і перемогу над цією проблемою, зцілення над хворобою, вихід і звільнення над залежністю, процвітання проти бідності. Бог дає нам шлях, дає нам поміч, дає нам ключі і можливості, і мудрість, і силу, і віру. І тому ми і за біду ми дякуємо Господу, тому що це невід'ємна частина життя кожної людини. Ми не втечемо кудись, де немає зла. Ми живемо в такому світі. Тому ми і радіємо. Навіть якщо в когось на серці і прикрощі, ми радіємо в церкві. І ви знаєте, що всі прикрощі, автором їх є диявол. Всіх хвороб, всього страху, всього непримирення, конфліктів, гніву, зла, болі, образ є сатана. І коли ти варишся в них і ходиш в них, і вони тебе тримають, і ти не можеш від них звільнитись, то він торжествує. Але, любий мій глядачу, коли ти приходиш до Бога, до свого батька, отакий, о, в такий, в такому бруді, в такій ситуації, І коли ти починаєш стрибати і танцювати перед своїм татом, бігти до нього в обійми, і радіти, і прославляти, і славити його, і вихваляти, і співати йому хвалу, і танцювати перед ним, це рушійна сила і руйнуюча зброя проти сатани з його засобами, з його халепами, з його проблемами і хворобами. Ти руйнуєш всі задуми сатани своєю радістю, радістю в біді. Тому сила радіти – це дар Святого Духа. Сила радіти – це велика перемога над проблемами. Спробуйте це робити. Приходьте до нас в церкву, і ви скуштуєте, як це робиться. Ми запрошуємо вас. Щодо форми прославління, вихваління і поклоніння Господу. Прийнято вважати, що ми маємо приходити в смиренні, і це правда. Ми справді маємо очищати своє серце, ми справді маємо смиряти себе, ми маємо приходити в покуті до Бога, ми маємо готуватись до цього вдома, по дорозі, перед службою, в першій молитві, в церкві, коли ми йдемо на зустріч, на близькість з Богом. Але коли ми приходимо туди, ми маємо приходити дуже рухливо, дуже радісно, дуже бадьоро, тому що це перемога над тим всім, що було. Бо якщо ти просиш прощення і не віриш, що тобі прощено, то ти все життя будеш ходити непрощений. Хіба це добре? І Давид є взірцем поклонника Божого. Його псалми, які псалтири, яким користуються всі часи, всі і юдеї, і християни, і всі церкви, особливо вінець, кінець цієї книги дуже радісний. І сто сорок дев'ятий псалом він каже: «Заспівайте для Господа пісню нову». Нову – це означає сейшн. Нову – це означає, коли ви співаєте Богу, імпровізуйте. Співайте від всього серця. Не співайте куплет і приспів, але співайте просто як, ну як, ну як би до прикладу вам сказати, є джазова музика, де йде постійна імпровізація, де кожен виходить, бере собі кусочок часу, і, і куди його поведе творчий дух, туди він йде. Коли ми співаємо в дусі, нас Дух Святий веде. І ми теж прославляємо Бога і пророкуємо інколи, чи проголошуємо Слово Боже в піснях і словами, і це пісня нова. Не нову, яку ми вивчили в середу на співанці, на репетиції. І вона вже перший раз співана, тому вона нова. А та, яка ось просто зараз прийшла на служіння, нову пісню, імпровізаційний сейшн, в славу Господа. І Хай Ізраїль радіє своїм Творцем, хай царем своїм тішаться діти Сіону, нехай славлять ім'я Його танцем. А сто п'ятдесятий весь. Хваліте Бога в святині Його, хваліте Його на могутнім Його небозводі, не в клубі, не на вулиці, саме в святині Його, саме в церкві. Хваліте Його за чини могутні Його, хваліть Його за могутню велич Його, хваліть Його звуком трубним, хваліте Його на арфі та гуслах, духові, струнні, різні, всі різновиди інструментів, які сьогодні доступні нам, а нам набагато більша палітра за ці тисячоліття доступних музичних інструментів, які витворюють звук. Всі записані тут. Хваліте Його на бубні. Часто вам доводилось бачити бубон церкві. Приходьте побачити у нас. Хваліте танцем, хваліте на струнах та флейті, на цимбалах дзвінких, хваліте на цимбалах гучних. Насправді гучна музика. Дехто, хто приходить і каже, це заголосно, мені голова болить. Нічого тобі не болить, тобі, тобі просто болить твоя твердиня, бо ти не звик слухати. Бог наш такий могутній, такий гучний, такий сильний, що я буду кричати на весь цей Луцьк, буду грати найголосніше в Луцьку, більше, ніж будь-кому голосно грають, тому що Бог достойніший слави за будь-кого іншого, найбільшого навіть. Тому йому не шкода гучності. І що більше гучності, яка буде лунати йому на славу, тим краще. Все, що дихає, хай Господа славить. Алілуя! Любі брати і сестри, щодо форм співу, то звикли думати так, що е, церковний спів – це спів класичний, досконалий, і він має свої, свої чудові речі щодо, е, щодо е, змісту його і щодо форми його. Форма його – це або куплетна форма, або більш, або більш велика, коли в цих куплетах оспівуються дві речі. Вони можуть йти в двох напрямках. Скажімо, останні протестантські пісні, оскільки були тяжкі часи, і церква була в гоніннях майже сто років, то це в основному пісні, по-перше, вони всі про мене, а по-друге, який в мене настрій, як мені сумно, чи як мені радісно, чи як мені тяжко, чи як мене гнітить це життя, і яке воно тимчасове, треба його якось витримати, витерпіти, і підемо в небо, і там вже буде добре. І люди співають про це. Скажіть мені, про кого ця пісня? Це церковна пісня. Це пісня про мене. Це пісня про мене, чи, чи щасливого, чи нещасного, чи веселого, чи сумного, але вона про мене. Як можна назвати таку пісню піснею хвали Господу?
Але пісня хвали Господу – це літургійна пісня, яка більш в традиційних так званих церквах використовується в літургіках, де просто виголошуються слова «Слава тобі, Господь», «Хвала тобі, Господь», «Ти достойний слави, ти творець, ти цар», і компліменти, і виголошення слави Божої. Слава Божа має виголошуватись на землі, вона має лунати на землі. Бог достойний слави, і вона має бути матеріалізована, вона має звучати в хатах, в селах, в людях, вона має тремтіти. І коли її хтось висловлює, він наповнює той небесний ангельський хор, ті небесні слави, які лунають там і звучать там, які звучали в день народження Ісуса, і люди почули їх, що співає небо слава на висоті Богу. Так само вони мають звучати на землі. І ось коли приходить неділя, день слави Божої, хтось на городах, хтось на дачах, хтось на дивані, хтось спить, хтось в лісі на пікніку, але хтось пішов в церкву і співає літургію, піднімає свій голос і співає славу Богу, каже: «Слава тобі, Господь! Слава тобі, Господь!» Хтось співає це тихо, повільно, хтось на розпів, з речитативом, хтось репом, хтось ще якось, хтось з танцями, так як це робимо ми. Але ми це робимо, і це дуже здорово. І це безпосередня слава Богові. За славою, яка впускає нас в Божу присутність, тому що Слово Боже каже, що ми входимо в Божу браму із радощами, і славослів'ями. І ще один псалом сорок сьомий, він каже: всі народи, заплескайте Господу і крикніть йому голосом радості. І це говорить моя Біблія. І це нічого нового я не придумав для тих, хто мене осуджує просто зараз навіть. І коли ми радіємо і заходимо з радістю у двері, в браму, в присутність свого Бога, звеличуючи Його, і коли ми прийшли і стали близько з Ним, наступає друга фаза нашої літургії, яку ми практикуємо в нас в церкві. Це наше поклоніння перед Ним. І це зовсім інша форма. Вже нема вигуків, нема танців, нема е, е, цього бурхливо, бурхливих проявів. А є наше смирення, є наше захоплення Ним. І наше вшанування Його, є наше звеличення. І ми стоїмо перед троном найбільшого, найвеличнішого, Царя царів і Пана панів, могутнього Творця, сильного, міцного, все могутнього Бога. І ми вшановуємо поклоніннями. Тоді ми можемо падати навколішки, тоді ми можемо плакати перед Ним, тоді ми можемо виливати свою душу, своє серце, свої емоції, свій дух і захоплюватись Ним, вшановувати Його, поклонятись перед Ним. Це активна літургія, це активне поклоніння. Хочете переживати таке, приходьте до нас до церкви. Ми переживаємо це. Це не нав'язування якоїсь нової форми, це не якісь е, модернізм, який хоче зламати традицію церкви. Це реальний інструмент, завдяки якому я можу мати близькі стосунки з моїм живим вічним Богом. Не просто прийти бути присутнім, як хтось заспівав, не просто заспівати пісню про якусь там чайку, чи журавля, чи ще якісь свої емоції, а заспівати пісню Господу, сказати йому великі слова, виявити свою любов і радість, подякувати йому за все, що б не було. Тому що саме радість наша є наслідком того, що ми за все дякуємо, є проявом того, що ми вдячні Богу за все. Навіть в труднощах ми вдячні за те, що Він вірний і виводить з них. Хай благословить вас Бог. Простіть мені, будь ласка, якщо щось зачепило ваш світогляд і ви думаєте не так. Ми любимо вас, і я особисто дуже люблю вас. Я живу дуже близько з моїм Богом, і це так тішить мене. Я радий, що я так живу. Я радий, що я живу в цій державі, в Україні. Я радий, що я можу вести людей, а вони можуть бути разом зі мною в Божу присутність, де є велике царство, де є велика радість, де є досконале місце, де нема горя, де нема сліз, яких так немало тут, на цій землі. Хай благословить вас Бог, мій Бог, біблійний Бог, Бог радості. В ім'я Ісуса. Амінь.